Так, подивимося, що у нас на обід. Ага, це такий смачний у мене буде обід. Так, я не вегетаріанець, я скептично ставлюся до вегетаріанства, ну і тому є багато причин. А, зокрема, вегетаріанці не отримують всіх поживних речовин, які їм треба. Наприклад, залізо, цинк, йод. Е, залізо необхідно для киснепостачання тканин. Е, і йод необхідний, зокрема, для розумової діяльності. Вони не отримують вітамін Д, який потрібен для міцності кісток і зубів. Вегетаріанці не отримують вітаміни Б два і Б дванадцять. Дефіцит вітаміну Б дванадцять призводить до занепадання нервової системи, руйнуються нервові волокна. От. А вегетаріанці не отримують холестерин. Холестерин є в м'ясі, в маслі, а він необхідний для того, щоб утворювались стінки клітин, і він необхідний для утворення гормонів. Ну і нехай дорослий організм, да? Але дитячий організм, якому для розвитку потрібні всі ці мікроелементи, то дітей просто не можна робити вегетаріанцями, тому що це повинен бути, по-перше, вільний вибір кожної людини, а по-друге, ви знаєте, я бачив дітей-вегетаріанців, це жалюгідне видовище, такі худі-худі здихлі, у яких, я не знаю, думки йдуть дуже повільно, ну того, що, ну, недопостачається киснем і потрібними поживними елементами їхня нервова система. Тепер розглянемо етичний бік цього питання. Оці кури зараз у мене на тарілці, тому що їх зарізали на птахофермі. Це, звичайно, так, але їх на птахофермах розводили спеціально для того, щоб одного чудового дня зарізати. Тобто, якби не оця мета, оті би тисячі і тисячі, мільйони і мільйони курей взагалі би не народилися. Тому що не було би причини їх розводити. Розумієте? Так що на птахофермах е, у курей не тільки відбирають життя, воно їм там дається. Так само на всіх інших тваринних фермах. Ніяких там е, бичків, там свиней, їх би не розводили взагалі, вони би взагалі не жили на цьому світі, якби люди не хотіли їх їсти. А поїдання рослин – це ж теж убивство. Рослини – це теж живі е, істоти. Але е, на всяких тваринних фермах тварин вбивають за одну секунду і все. А рослина? Рослина вмирає не відразу.
Якщо ви вирвали її із землі, вона потихеньку, помаленьку, повільно, повільно, потрохи вмирає, її життя потрохи гасне. По-моєму, такий тип смерті ще гірший, ніж той, який критикують вегетаріанці. Крім того, оце м'ясо мертвих тварин. А якщо ви їсте свіжу рослину, то це значить, що ви поїдаєте її заживо. Невже поїдання живої істоти заживо це більш етично, ніж убивати якусь там курочку для того, щоб її з'їсти, а? Взагалі, що за життя у вегетаріанців? <clears throat> Вони не можуть собі, вони не можуть собі зробити бутерброд з ковбасою, вони не можуть собі зробити бутерброд із сиром, бутерброд із маслом. В принципі, вони взагалі не можуть зробити собі бутерброд, бо вони не можуть їсти хліб, тому що до складу тіста входить яєчний жовток, ну і молоко. Так що це за життя? А що їм можна їсти взагалі? Одну травичку? Знаєте, якби, ем, якби еволюції було вигідно, щоб е, людина їла траву, то вона б зробила у нас тільки отакі от зуби, як кутні, як у корови, знаєте, щоб ми були жвачними істотами. Але ні. У нас є ікла, у нас є різці. Значить, ми не просто так. А головне, вегетаріанці не можуть їсти сало. Слухайте сюди, бути вегетаріанцем – це не по-українськи.